У підсумковому засіданні міської робочої групи з питань функціонування бізнесу взяли участь спеціалісти виконкомів районних рад, фахівці з питань захисту прав споживачів та органів, що здійснюють державний санітарно-епідемічний та ветеринарний нагляд, місцеві товаровиробники, керівники торговельних підприємств. Провів засідання заступник міського голови Олександр Світличний. Він назвав рік, що минає, вдалим як для споживачів, так і для товаровиробників міста.
Слід сказати, що за цей рік <clears throat> ринок наш споживчий став більш відкритим. На ньому з'явилися нові види продукції в широкому асортименті, що в свою чергу спричинило конкуренцію між суб'єктами господарювання, відповідно і підвищення вимог споживачів до якості готової продукції.
Доступ до безпечних і здорових різноманітних харчових продуктів, підкреслив Олександр Світличний, є одним із основних прав споживачів. Безпека харчових продуктів є основною вимогою до їхньої якості. У поточному році органи місцевого самоврядування, контролюючі органи в межах наданих їм повноважень, використовували наявні важелі впливу, спрямовуючи свої зусилля на підтримку споживчого ринку міста і підвищення якості товарів, робіт та послуг. Про результати цієї роботи доповіла начальник відділу з питань захисту прав споживачів апарату міськради і виконкому Ніна Савенко. Вона наголосила, що у цій відповідальній справі важливу роль відведено органам державного контролю.
Притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 159 Адмінкодексу про порушення правил торгівлі на ринках та 156 також Адміністративного кодексу про порушення правил торгівлі пивом, алкогольними напоями і тютюновими виробами. До них застосовані штрафні санкції на загальну суму понад 31 тисячу гривень. За інформацією органів державного нагляду контролю, притягнуто до відповідальності за порушення вимог законодавства України понад 775 осіб на загальну суму понад 178 тисяч гривень. В середньому це на одну особу 300 гривень. У тому числі інспекція з питань захисту прав споживачів притягнула до відповідальності 421 особу на суму понад 140 тисяч гривень, в середньому на одну особу 333 гривни.
Олександр Світличний наголосив на необхідності дотримання усіми суб'єктами господарювання у сфері торгівлі та надання послуг вимог законодавства України та подякував контролюючим органам за їхню роботу.
Дійсно велика вдячність. Був такий рік насичений, і багато було роботи і у вас, і у нас, і у суб'єктів господарювання, але ж ми більш-менш, скажімо так, отримали нормальні показники. Але ж ми ще раз звертаємося до контролюючих органів і рекомендуємо забезпечити, саме головне, акцентую увагу, невідворотність притягнення до юридичної відповідальності тих суб'єктів господарювання, які виробляють і реалізують небезпечну, фальсифіковану чи невідповідну законодавчим і нормативним документам продукцію.
А також посилити державний нагляд у сфері господарської діяльності.
На засіданні робочої групи особлива увага була приділена предноворічній і різдвяній торгівлі.
Не повинні ми допустити з вами, що продаж алкогольних і тютюнових виробів, піротехнічних засобів був, значить, тим особам, які не досягли 18 років. Я ще раз на це наголошую. Є відповідне рішення міської ради, є відповідні доручення губернатора, є нормативні документи уряду.
Щоб не зіпсувати собі свято, і самі покупці повинні бути обачними у виборі товарів до новорічного столу.
Приобретая продукты, прежде всего нужно обратить на сроки реализации, которые указаны на маркировке, и на те условия, в которых эта продукция реализуется. Особую тревогу специалисты санэпидслужбы вызывают именно стихийные рынки, где в широком ассортименте будет реализоваться продукция домашнего изготовления, и она относится к группе особого риска. Это и молокопродукты, это и мясопродукты, особенно колбаса кровяная, домашняя колбаса, консервированная продукция, рыба вяленая, рыба сушеная, различные консервы, сушеные грибы и так далее. Эта продукция, кроме того, что может стать причиной возникновения острых кишечных заболеваний, она может и послужить причиной очень тяжелого заболевания, ботулизм, который, если не будет вовремя применена именно специализированная медицинская помощь, может привести даже к смертельному исходу.
Для подальшого поліпшення якості і конкурентоспроможності продукції криворізьких товаровиробників на засіданні обговорили дорожню карту на наступний рік.
Головне питання в наступному році – це буде максимальне збільшення і залучення суб'єктів господарювання до системи сертифікації, до системи управління якістю.
Наостанок Олександр Світличний звернувся до підприємців, які наповнюють споживчий ринок міста і займаються реалізацією продукції.
Я хочу всім побажати здоров'я, подякувати за таку плідну співпрацю і є ще над чим працювати. Тому ми повинні в наступному році спрацювати ще краще, ніж в цьому.